Одразу три рекорди встановив сьогодні івано-франківський силач Назар Павлів. Чоловік сім метрів голіруч протягнув три тролейбуси вагою тридцять чотири тонни. На це завдання витратив всього тридцять дев'ять секунд. Спершу богатир тягнув один тролейбус із пасажирами і так встановив міський рекорд. Потім два тролейбуси дали всеукраїнський і згодом три в одній зв'язці дозволили встановити світовий рекорд.
Тролейбус не має нейтральної передачі, тож силачеві, окрім вантажу у майже сорок тонн, довелося долати ще й опір трансмісії. Тепер івано-франківці можуть пишатися новим світовим рекордом.
Я радий, що мені все вдалося. Фух. Звичайно, навіть дуже важко говорити, я настільки змучився. До речі, не відчуваю ні спини, ні ніг. Ну, таке, звичайно, буває, коли працюєш з таким великим тонажем.
Однак цього рекорду могло і не відбутися. Труднощі супроводжували Назара постійно. Передгрозова спека, розм'яклий на сонці асфальт і пошкоджена уже під час першого випробування сталева драбина.
Для мене, як для спортсмена, спека, звичайно, заважає, вона підвищує температуру. Але з другої сторони, для глядачів своєрідно сонячна гарна погода, вона сприяє. Тому а від глядачів також залежить і моя підтримка.
Та головна підтримка від люблячої дружини.
Я його люблю, <laughs> люблю те, чим він займається. Переживаю, хвилююся, прошу, щоб менше брав навантаження, тому що це дуже небезпечно для здоров'я людини.
Оксана Височанська з Івано-Франківська, Руслан Коцаба, Огляд дня, телеканал ZIK.